Постійні вибухи у полях. На Запорізькому напрямку працює як і наша артилерія, так і ворожа. Окупанти намагаються промацати нашу оборону на стиках бригад. Кидають для цього і піхоту, і FPV-дрони, і, звичайно, артилерію. Тому всі позиції доводиться щільно маскувати. Наші мінометники для ворожих дронів – це ціль номер один. Неважливо, на якій відстані міномети від першої лінії.
Ищут, прилетают.
Шукають позиції. Прилітає у нас.
Пару дней назад на другую позицию, пошкодило миномет.
Пару днів тому прилетіло на іншу позицію, пошкодило міномет.
Після удару дрону хлопці лишились живими. Ворожі дрони їх вишукують у полях і вдень, і вночі.
Максимально ми питаємось ніде не світитися, максимально маскуватися.
Сергію 31, працював у столиці оператором бетононасосу. Вже майже 3 роки у полях.
І вже якось воно то лі привиклось, то лі, ну, все якось йде своїм чередом, уже якби механічно ти вже розумієш, там, як де летить, що летить, як воно летить. І ти знаєш, де впасти, де присісти, якби вже реагуєш на одному рівні на все.
Окупанти на Роботинському напрямку задіють важку артилерію. У полях постійно вибухи. Ворог намагається атакувати з флангів, з Копанів на заході та Новопокровки на сході.
Війна
Війна розвивається. Спочатку була війна як війна, а зараз технології йдуть вперед достатньо швидко.
была, сказать, война как война, технологии
Наш ворог теж розвивається у цьому плані. І зараз війна полягає в тому, щоб сховатись від дронів та FPV-скидів.
достаточно ворог очень тоже в этом плане развивается.
Вже артилерія не так страшна, як FPV-шки.
И
Юрій на прізвисько Бомба 42. Чоловік родом з Донеччини. Був поранений, контужений, воює досі, бо ворог хоч і знизив активність, але не відмовився від піших штурмів.
это, наверное, зимой.
Десь у лютому вони ще пробували ще на техніці їздити, то працювали і по техніці, на любий рух пішла колона і працювали по техніці.
Они еще пробовали на технике ездить, работали и по технике, то есть на любое движение, там пошла колонна, там еще что-то, то работали и по технике.
Зараз вони ходять пішки, 2-3 людини, то копають, то тиняються, тоді працюємо.
Сейчас они ходят пешком, 2-3 человечка группа.
І хоча FPV витискають мінометників на полі бою, вражаючи точно цілі, роботу у хлопців наших багато.
На моїй пам'яті це з моїм наводчиком Лозою було пряме попадання в БМП, і при зміні наших супротивників було уражено 8 чоловік, отак ось у траншеї. Пряме попадання.
Хлопці кажуть, що до всього звикаєш, але до втрати побратимів ніяк. З цими спогадами вони живуть і воюють далі. Мріють про дім і про тихе життя подалі від міст та метушні. Але ніхто не знає, коли це станеться, тому лишається тільки мріяти у цих сирих, побитих мінами полях. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини з Запорізької області.